Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами четверга, 20 квітня. В студії Олег Андраксон. Починаємо з такого. Попрощалися з героєм.
Саме такі, мабуть, йдуть захищати в першу чергу.
Криворіжці провели в останню путь захисника України Андрія Шульгу. Квіти у пам'ять.
Уже третий год мы носим живые цветы.
Чим криворіжці прикрашають місця поховань рідних та близьких. Освітяни на зв'язку.
Дуже велика кількість іде запитань від батьків, від мешканців нашого міста.
Онлайн-прийом у контакт-центрі провела директорка міського управління освіти і науки Тетяна Кріпак. Сьогодні криворіжці попрощалися із захисником України Андрієм Шульгою. Він загинув у серпні під час визвольних боїв на Херсонщині. Спогади про героя у нашому сюжеті. Як і будь-яка дитина, у школі він був непосидючим і допитливим. Завжди збирав довкола себе багато людей, яким було з ним надзвичайно цікаво. Так згадують Андрія Шульгу вчителі. Кажуть, хоч після випуску минуло багато років, цей хлопець запам'ятався назавжди.
Шебутний, знаєте, саме такі, мабуть, йдуть захищати в першу чергу нашу батьківщину. Дуже розумний був, хоча він не був відмінником, але він був ерудованим, розумним, цікавився. Любив ставити такі запитання, такі, знаєте, з приколом трошки, якби перевіряти на смикалку, чи ти знаєш, чи ти не знаєш, наскільки ти ерудований. Був душою компанії. В класі його, що до 9 класу, дівчата його дуже полюбляли, і хлопці з ним, багато товаришів в нього в класі. Він був такий товариський, дружній такий. Ну, такий хороша людина, хороша дитина.
У дорослому житті допитливий товариський хлопчик виріс у справжнього чоловіка, створив родину, виховував сина. Все змінив лютий 22-го. Після початку повномасштабної війни Андрій Шульга взяв до рук зброю.
Честным, добродушным, самым-самым хорошим человеком, который есть. И я даже не знаю, плохого слова о нем никто никогда не скажет.
Нас доля звела на початку повномасштабного вторгнення. Ми були в одному сводному БТГРу, тільки в різних ротах. Був гарною людиною, комунікабельною, доброю людиною, і раз стільки людей прийшло в останній путь його провести.
Життя воїна обірвалося понад півроку тому, у серпні, під час боїв за визволення Херсонщини. Останній спочинок на рідній землі Андрій знайшов у квітні. Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли знайомі та незнайомі. Навіть храм, у якому відбувалося прощання, не зміг вмістити всіх.
Світла пам'ять Андрію і величезне спасіба Всім хлопцям, хто захищає нас і нашу державу.
Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день. За традицією, через тиждень після Великодня православні християни відвідують кладовище і поминають своїх рідних та близьких. У ці дні, у перервах між рясними дощами, криворіжці прибирають місця поховань, прикрашають могили. І дедалі рідше – штучними квітами. Відмовитися від паперових і пластикових вінків наполегливо радять екологи. Думки городян слухала Надія Шевченко.
Пам'ять – це не про пластик. Під таким негласним слоганом відходить в небуття мода минулого століття на штучні квіти на місцях поховань. Усе більше українців віддають перевагу живим квітам, а ще краще – висадженим багатолітнім рослинам, які квітнуть упродовж теплого сезону. Криворіжці теж здебільшого за живі квіти на могилах.
Надаю увагу більш живим квітам. Тому на могилках у родичів посаджені піони, посаджений морозник. А якщо йдемо вже ж, ну, звичайно, всі ж ходять люди на кладовище, то обираємо краще живі квіти.
Йду до бабушки на кладбище, це перевага моя. Купила квіти. Штучні це поставить, повтикати, а вже як буду йти їхати, то куплю, звісно, вже й свіженькі.
Перевагу живим квітам, тільки живим. Ну, за неімінням того, що зараз часто, часто не можемо поїхати на кладовище, винуждені брати букетик, щоб хоч здалека бачити, що там порядок.
Ну, живий довго ж не постоє, правильно? Там весною. А вообще живий.
Я люблю всі квіти, і живі, і такі. Так що я буду брати і такі, і такі. Ті зав'януть, а ці красивіше будуть стояти довше.
Вже тиждень на цьому кладовищі працює Ірина, спостерігає, як люди прибирають на могилах, які квіти несуть.
Меньше стали носить искусственные цветы, но как бы и я за то, чтобы носить больше живые. Краще для нашей экологии. Сами знаете, как это все утилизируется и не очень хорошо для экологии. Ходим до наших родственников, ну, только на центральное кладбище, то уже третий год мы носим живые цветы.
Ольга у цьому питанні стає на бік довкілля. Каже, змусити когось обирати між живими і штучними квітами складно. Це проблема боротьби зі стереотипами.
Що ця подія, вона спільнототворча. Тобто ми приходимо на кладовище, щоб не тільки вшанувати померлих, а побачити своїх знайомих, близьких, яких за інших обставин не бачимо. Тобто це подія, яка нас знову повертає в коло своїх родин. І тут треба почати краще думати про себе, про своїх близьких. Тому що в моєму спілкуванні в причинах, чому ви продовжуєте нести трьохярусні вінки, А що люди скажуть? Вони подумають, що ми не шануємо своїх близьких.
Та живі фіалки чи тюльпани на могилі – не менший вияв поваги і пам'яті. Екологи однозначно проти пластикових атрибутів.
Використання штучних квітів на міських кладовищах – це в першу чергу не екологічно. Штучні квіти виготовляються в основному із синтетичних матеріалів та пластику, що забруднює повітря та ґрунт. При виборі такої атрибутики слід пам'ятати, що вітер розносить штучні квіти по всьому кладовищу та узбіччям доріг та спричинює забруднення довкілля. Після того, як штучні квіти втратили свій привабливий вигляд, вони зазвичай потрапляють на сміттєзвалища, що спричинює забруднення ґрунту. Пластик, який міститься у квітах, забруднює ґрунт і розкладається понад 100 років.
До того ж, варто усвідомлювати, що виготовляється ця атрибутика з неякісного матеріалу, переконує еколог, і додає, трапляються випадки спалювання та самозаймання таких виробів. Це пряма загроза довкіллю і здоров'ю людей. Найкраща альтернатива пластиковим вінкам – висаджені в ґрунт живі квіти, газонна трава чи сухоцвіти. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Фахівці комунального підприємства «Кривбасводоканал» продовжують працювати за заявками містян, чимала частина з яких з приводу засмічення каналізації. Хто або що тому виною, дізнаєтеся з сюжету. Це планові роботи Кривбасводоканалу. Фахівці комунального підприємства здійснюють промивання мереж для уникнення засмічень.
Наразі бригадою районного цеху відбувається профілактичне промивання каналізаційних мереж з спецтехнікою гідродинамічною промивкою. Плануємо промити 80 погонних метрів стічної труби діаметром 150.
На підприємстві розповідають, левова частина викликів пов'язана з порушенням правил користування каналізаційними мережами. Так би мовити, з легкої руки криворіжців сміття відправляється до унітазів і раковин.
По-перше, це залишки їжі, в тому числі побутовий жир, залишки смачної курочки на пательні і так далі. Жир налипає на внутрішній поверхні труб, утворює такий магніт своєрідний і все сміття на собі фіксує. По-друге, це будівельне сміття, фарби, залишки бетону, суміші будівельних і так далі. Це залишки медикаментів, які не розчиняються під час біологічної очистки стічних вод. Це наповнювачі для лотків домашніх тварин, які утворюють щільну корку всередині труб і так далі. Також головним ворогом каналізації є вологі серветки. Вони на себе намотують все – волосся, засоби особистої гігієни, ватні палички і так далі. Через це утворюється корка, яка заважає нормальному водовідведенню.
Наслідок такої сумнівної діяльності – руйнування колекторів і витік стічних вод, а ще регулярні виїзди бригад, втрата палива і часу, який можна було б витратити на заміну трубопроводів.
Отвертки витягуємо, там, Ложки, вілки, ножі. Ну і ще висипають гіпсокартон туди, цемент.
Щодня фахівці Кривбасводоканалу опрацьовують близько сотні таких заявок щодо засмічення каналізації. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день. До якого дитсадка повести дитину? Коли відновляться заняття офлайн у школах? Як буде організовано літній відпочинок? Ці та десятки подібних питань криворіжці сьогодні змогли поставити директорці міського департаменту освіти і науки Тетяні Кріпак. Онлайн-прийом організували у контакт-центрі 1520. Михайло Бистров розкаже більше.
З нового року криворіжці мають змогу телефоном поспілкуватися з представниками міської влади та підприємств. Онлайн-прийоми організовує контакт-центр.
2 місяці тому за ініціативою голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та секретаря міської ради Юрія Григоровича Вілкула було відновлено роботу онлайн-приймальні через сервіс 1520. І це дуже доречно, тому що дуже велика кількість іде запитань від батьків, від мешканців нашого міста.
Зараз багатьох батьків турбує питання освіти, коли запрацюють школи, які дитсадки відновили роботу, які заклади облаштовані укриттями. Такі питання і сьогодні ставили директорці міського департаменту освіти і науки.
Юлія Олександрівна, я думаю, ви знаєте, що з 17 квітня ми розпочали в режимі роботи чергових груп, відкрили ті садочки, де є вже укриття. Ви це чули, ви знаєте це? Знаєте, да? Питання дуже різноманітні. І сьогодні теж під час онлайн-прийому задавалися питання стосовно роботи дитячих садочків, стосовно зарахування дітей до тих груп, де вже відкрилися, стосовно роботи, майбутньої роботи шкіл, літа. Тобто батьків цікавить життя освіти і намагаємося на кожен дзвінок надати ґрунтовну повну відповідь.
Якщо ви маєте запитання до керівників управлінь і департаментів мерії, стежте за графіком онлайн-прийомів на веб-сайті Криворізької міської ради. Телефон контакт-центру 1520. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Ігри нескорених.
І я впевнений, що ми, відчуваючи цю підтримку, не підведемо наше місто і привеземо перемогу.
Криворізька команда готується до всеукраїнських змагань Invictus Games. Весна у ритмі джазу.
Мені довелося пережити надзвичайні емоції, надзвичайний позитив від виступу цього оркестру.
Естрадний оркестр «Юність» презентував глядачам великий звітний концерт. Юні спортсмени на рингу.
Наша команда поїде до Дніпра, де будуть обласні змагання і будуть представляти наше місто вже на чемпіонаті області.
Першість міста з боксу стартувала сьогодні у клубі КБ-75.
Збірна команда криворізьких нескорених посилено готується до всеукраїнських змагань Invictus Games. Міська влада надала команді кращі спортивні бази, тренерів та взяла на себе витрати, пов'язані з придбанням необхідного інвентаря. Напередодні важливих стартів учасники ігор нескорених отримали комплекти спортивної форми. Змагання проходитимуть у Львові в останні дні квітня. Наша команда виступатиме в 7 видах спорту з 9. Як проходить підготовка криворізьких спортсменів у сюжеті Івана Проводова.
Соціалізація, реабілітація і повернення колишніх воїнів до життя після боїв. Такі принципи закладені у спортивні змагання колишніх військовослужбовців «Ігри нескорених». Сергій Паєцик – учасник бойових дій, отримав поранення при звільненні Херсонщини.
Я командир танкового взвода, и мы участвовали в освобождении. У нас была Херсонская операция, то есть наши танки шли на прорыв и подбили наш любимый танк. Поэтому, слава богу, все остались живы. Броня и танки нас спасают. Спасибо чехам, броня держит.
Сергій – один з 24 криворіжців, які цього року представлятимуть наше місто на всеукраїнських іграх нескорених. У складі криворізької збірної воїни-афганці, учасники АТО ООС, а також військовослужбовці, що стали на захист країни під час повномасштабного російського вторгнення. Криворіжці виступатимуть у 7 з 9 видів спорту. Це легка атлетика, стрільба з лука, пауерліфтинг, волейбол сидячи, плавання, настільний теніс та велоспорт.
Коли ми команду створювали нашу, у нас була така дуже велика проблема з волейболістами. Ну, у нас було тільки три хлопці, і все кажуть, та я волейбол ніколи не грав. А зараз я цим гордюсь, і це велика повага Князєву, це наш тренер, який хлопцям волейбол показав, що таке волейбол. Хлопці загорілись, і ми виставляємо повноцінні дві команди запасними. У нас будуть грати в волейбол дві команди по 8 чоловік, 6 основних і 2 запасних. Це круто, я вважаю.
У складі команди досвідчений Василь Стуженко. Він представлятиме місто на іграх нескорених, втім не зароблятиме очки до скарбниці криворізької команди. Така умова організаторів. Адже торік, попри війну та брак часу на підготовку, колишній боєць батальйону «Кривбас» взяв участь у міжнародних змаганнях «Інвіктус» у Гаазі та Warrior Games у США.
Тоді, ну, Україна виступила дуже непогано. Можу сказати за себе, що в командній стрільбі з луку наша команда України здобула срібло. Ну і по плаванню я виступив, п'ятий результат був. Особисто у стрільбі теж п'яте місце було. А вже коли їхали на Warriors Games, котрий був в Орландо в Америці в серпні місяці, то Всю команду запросила до себе Британія. Ми там місяць тренувалися. З Орландо я привіз 3 золотих медалі з плавання. В особистий залік стрільба з лука срібло і срібло команда волейбол сидячи. Той рік був, по змаганням у мене дуже продуктивний.
27 квітня команда криворізьких нескорених вирушає до Львова. Цьому передував підготовчий процес на кращих спортивних базах міста. Це палац водних видів спорту ДЮСШ номер 1, зал настільного тенісу 8-ї спортшколи, палац спорту ДЮСШ номер 7 та спортивний клуб «Форест». Там пройшла реабілітація і підготовка капітана нескорених Валерія Катькіна та учасника команди Назара Лозового. Пауерліфтери виступатимуть у жимі лежачі під керівництвом Олександра Гончара.
До команди я потрапив завдяки Катькіну Валерію, мій товариш, друг. В прошлому у нас досягнення були сумісні у спорті. Силових видів спорту доступна вправа, зрозуміла і для людей з деякими особливостями, скажімо так, поранення дуже підходить.
Рада оборони міста взяла на себе витрати, пов'язані з оплатою проїзду, придбанням необхідного інвентаря та спортивної форми. 24 учасники отримали комплекти одягу, кепки, сумки, а також спортивне взуття. За основу логотипу взяли шеврон тактичної групи «Кривий Ріг», що захищала місто від окупанта.
Ветерани з інших міст, вони в шокі від тої підтримки, яку наші незламні спортсмени отримують від міської влади і Ради оборони, очолюємо Олександром Вілкулом. Це і нове спортивне знаряддя закуплене, це і спортивна міська база разом з кваліфікованими тренерами, це і форму, яку ми сьогодні, до речі, вручили команді на всіх 24 учасників змагань в цьому році. Всебічна підтримка. І місто поважає тих героїв, які віддали своє здоров'я за захист батьківщини. І я впевнений, що ми, відчуваючи цю підтримку, не підведемо наше місто і привеземо перемогу.
Криворізька делегація вже забронювала квитки на цілий купейний вагон. В її складі безпосередньо учасники ігор нескорених, фахівці департаменту сім'ї, молоді та спорту, лікарі та тренери. У Львові команду зустрінуть автобусом та відвезуть на локацію у Вінниках. Це східна частина Львова. За результатами ігор нескорених буде сформовано збірну України для участі у міжнародних змаганнях інвіктусів, що пройдуть у вересні в німецькому Дюссельдорфі. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Історичним ядром міста з нагоди Міжнародного дня пам'ятників і визначних місць криворізькі краєзнавці провели безкоштовну пішохідну екскурсію для студентів музколеджу. Подорожували старим містом, адже тут збереглося найбільше архітектурних пам'яток. Детальніше розкаже Аліна Чистосердова.
У Кривому Розі 150 пам'ятників та пам'ятних знаків. Серед них 74 пам'ятники історії та монументального мистецтва, 98 занесені до державного реєстру. Також у нашому місті є 16 археологічних пам'яток, 14 природньо-заповідних і 18 пам'яток архітектури і містобудування. 13 пам'яток розташовані у Центрально-міському районі.
В інтернеті, звісно, можна прочитати, але краще, ходити на екскурсії, задавати запитання, і так цікавіше.
Екскурсію провели співробітники історико-краєзнавчого музею. Стартувала від пам'ятника останньому кошовому отаману Запорізької Січі Петру Калнишевського. Адже саме за його часів у 1775 році збудували поштову станцію Кривий Ріг.
Саме ця дата вважається датою заснування нашого міста. Проте багато і архівних документів, картографічного матеріалу, археологічних знахідок свідчать, що наше місто було набагато раніше.
Далі студенти пройшлися найстарішим проспектом – Поштовим.
Я, например, тоже 16 лет живу, я, допустим, не знаю, что где здесь, поэтому для меня это интересно и полезно.
Закінчилася екскурсія на вулиці Свято-Миколаївській. Там студенти ознайомилися з фундаментом першого цегляного храму у Кривому Розі.
Даний атріум законсервував, ну, скажімо, рештки першого цегляного храму на Криворіжжі Свято-Миколаївського, який було збудовано у 1862 році.
Проводити такі екскурсії краєзнавці планують і надалі.
З початку впровадження військового стану в Україні головна будівля нашого музею, вона припинила свою роботу з відвідувачів. Проте, зглядаючи на те, що дуже багато людей хотіло побувати на сьогоднішніх екскурсіях, дуже багато людей записувалося, саме історичним ядром нашого міста, то ми будемо практикувати тепер проведення таких екскурсій.
Дізнатися про наступний захід можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.
Естрадний оркестр «Юність» восьмої музичної школи презентував глядачам великий звітний концерт у форматі творчої лабораторії. Так колектив долучився до міського челендж-фесту «Весна Рудани». Ритми джазу у сюжеті Юлії Вітряк.
Вони сміливо можуть називатися нащадками короля джазу Луї Армстронга, адже за понад 30 років свого існування зразковий аматорський естрадний оркестр «Юність» встиг підкорити не лише українську, а й зарубіжну публіку. Звітний концерт в рамках міського фестивалю «Весна Рудани» дали у рідній школі.
Цей фестиваль ми розпочали ще в 2003 році. І саме цього року він змінив трохи формат. В челенджі, фесті сьогодні приймають участь 66 колективів творчих. З них 10 колективів саме з закладів мистецької освіти.
Від класики до сучасних джазових творів. В репертуарі «Юності» багато драйву. Є місце і для ліричних творів.
У нас дуже відомі композиції, це і твори Стіва Вандера, і Сердюк, і I Just Call to Say I Love You. Тута Кутуньо у нас в репертуарі, Хенкок. Ну, це дуже відомі джазові музиканти, знають ці твори, це джазові стандарти, і всі впізнають ці композиції. Оркестру нашому вже більше 30 років. Звання зразкове ми отримали у 2016 році, отримали це звання. А зараз в рамках фестивалю «Весна Рудану» ми повинні захистити це звання.
Беруть участь діти різного віку, починаючи від 6-7 років підготовчої групи, 10, 11, 12 і навіть більше вже основної групи, яка бере участь в різних концертах нашого району, міста, представляє наше місто на різних рівнях, і всеукраїнських, і міжнародних.
Нині колектив оркестру продовжує виборювати призові місця на різноманітних конкурсах.
Виступали ми у Скадовську, у Запорожжі.
Під час війни конкурси дистанційно проходять, тобто ми записуємо відео та відправляємо.
Ми відправляли у Францію, у Болгарію, займали гран-прі, перші місця.
Любимо джаз, бо це кайф.
Піймати спільну музичну хвилю та поділитися досвідом з оркестром «Юність» встигли і експерти заходу.
Мені довелося пережити надзвичайні емоції, надзвичайний позитив від виступу цього оркестру. Я ніби на мить опинився в якомусь великому концертному залі, де грає якийсь дуже солідний оркестр під керівництвом Поля Моріа або інших таких знаменитих диригентів.
Прекрасний оркестр з восьмої музичної школи. Скажу одне, це дуже велика робота, і якість гри дітей, і емоційність, вона, ну, не зашкалює, але вона дарує нам справжні емоції і справжні історії. Це на сьогодні такі ж герої, як ті, що стоять і захищають нас на передовій, і не тільки там. Ця лінія в нашому місті, вона йде. Всі знають, що 30 квітня будуть ціла серія концертів джазових, на яку я також вас запрошую на Поштовому проспекті. Ми будемо зустрічатись з вами о 12 годині.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
Близько півсотні криворізьких юнаків змагатимуться у міській першості з боксу. Вона стартувала сьогодні у спортивному клубі КБ-75. Переможці змагань представлять наше місто на чемпіонаті області, що пройде в Дніпрі. Про міську першість у сюжеті Івана Проводова.
Боксерські організації Кривого Рогу посилюють свою діяльність у форматі офлайн. Важлива складова роботи міської федерації боксу – забезпечення повноцінних тренувань вихованців у профільних секціях та відновлення змагального процесу. Цьогоріч Кривий Ріг приймає вже треті боксерські змагання. У КБ-75 стартувала міська першість серед юнаків 13-14 років.
Це молоді хлопці, у яких ще великий шлях попереду, тому подивимося, як буде далі. Хлопці міцні, у всіх є жага до перемоги. Подивимося, як вони проявлять себе на міському турнірі. Та 8 числа наступного місяця наша команда поїде до Дніпра, де будуть обласні змагання і будуть представляти наше місто вже на чемпіонаті області.
Участь у змаганнях взяли вихованці 9 профільних спортивних організацій міста. У кожній з них попередньо тривав виснажливий підготовчий процес. Понад півсотні цілеспрямованих та мотивованих юних боксерів вийшли у ринг, аби позмагатися за місце на п'єдесталі.
У мене були спаринги з друзями, усердно тренувався на тренуваннях і не давав собі послабляти планку та постійно мотивація йшла з усіх боків. Тренери дуже підтримують, постійно кажуть, що ну не соромся, все буде краще, не шукай супротивника, все в тебе вийде.
Кажуть, що мінімум золото буде.
Серйозність намірів боксерів потрапити до складу міської юнацької збірної спостерігалась у кожному з двобоїв. Найчастіше долю перемог визначала більш вдала підготовка або перевага одного з опонентів. Деякі ж звитяги давались ціною непередбачуваних травм.
Я отримав травму, тому що мій супротивник вдарив мене головою в глаз. А ще він бив відкритою перчаткою та бив мені по почкам. Завтра в мене буде фінал.
У фіналі міської першості буде проведено 16 трираундових поєдинків. Вони й визначать кандидатів на участь в обласних змаганнях у Дніпрі.
У нас є лідери у кожній вісовій категорії, у кожному клубі є представники, які провели вже по 30, хто 40, хто 20 боїв. Вже опитні хлопці, які об'їздили і турніри, і брали на участі області, на участі України, представляли наше місто і нашу область. Безумовно, це надія криворозького боксу.
Обласна першість боксу визначить кандидатів на участь у національному чемпіонаті, а в серпні кращі з кращих представлятимуть нашу країну на чемпіонаті Європи. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтеся з Руданою. Більше інформації на наших сторінках у соцмережах. До зустрічі в ефірі.